Я купила бомбочку в київському ЦУМі. Підписуйся на мій канал, бо тут все про бомбочки. А я зараз розкажу свої враження, обов'язково в кінці скажу, скільки вона коштувала. Вибір там був невеликий. І бомбочки практично такі ж, які продаються в будь-якому торговому центрі або в Єві. Відповідно, ця теж не стала виключенням. Вона класно шипіла, проте тонула і залишила такий собі колір води. Проте маю зауважити, що вона дуже приємно пахла. А також колір води в житті набагато краще. Та мене він все одно не задовольнив, тому я вирішила його виправити своєю маленькою бомбочкою. Скоро ви побачите, як ванна перетворюється за три секунди в красу. Ось приблизно такий колір дала бомбочка. Додаємо туди концентрат, який можна знайти в моїх секретних боксах. І вуаля, ванна за секунди стає блакитною. Спеціальна штука для тих, хто не дуже любить довге розчинення бомбочок, але подобається яскравий колір води. Найчастіше я роблю такі концентрати блакитного кольору. Хоч бомбочка з ЦУМу була доволі дешевою, цей концентрат все одно буде вигідніше за рахунок свого розміру. А бомбочка в ЦУМі коштувала всього сорок дев'ять гривень. Ось так ручної роботи.